Вітаю в ефірі Черкаська служба новин, у студії Наталія Кулик. перше травня за вікном, і на цю годину ми готові розказати вам про таке. Комусь працювати, комусь відпочивати. Як цьогоріч черкасці відзначили перше травня. Обережно кліщі. З першим теплом кровососи розпочинають полювати на людей. До дев'ятого травня в обласному художньому музеї діє експозиція радіотехніки вітчизняної воєнної індустрії. Податки очима дітей. Черкаська малеча поділилася своїм розумінням важливості оподаткування. Сьогодні перше травня, свято весни і праці. Понад сімдесят років у колишньому ес ер ес ер цей день відзначався як свято солідарності усіх трудящих. Та на зміну демонстраціям прийшли шашлики і картопля. Цього року розпорядженням Кабміну українці мають аж чотири вихідні дні. Як планують провести їх черкасці, дізнавалася наша знімальна група.
Перший день травня подарував теплу сонячну погоду. В очікуванні тривалих вихідних черкасці заздалегідь спланували свій відпочинок.
Ми збираємося з сім'єю е, піти е, в ліс, поїхати, шашлики, пожарить, да, синуль?
Сейчас поеду в Холодный Яр.
Круто.
Вот там и проведу.
Як ви збираєтеся провести сьогоднішнє свято і наступні вихідні?
Он с собакой. Больше не с кем.
В колі е, с- е, своєї сім'ї, з батьками, е, зі своєю нареченою.
А тим часом представники переважно старшого віку зібралися на мітинг. Кілька тижнів тому Верховна Рада прийняла закон про заборону комуністичної символіки та ідеології. І хоча президент його ще не підписав, цілком можливо, що наступного року учасники першотравневих демонстрацій часів ес ер ес ер ось так вже не збиратимуться. Олександр Леонідович зізнається, все життя першого травня ходив на мітинги, тому не міг пропустити його і цьогоріч.
А завжди отут, а тоді йдемо до Родини Матері в составі колони, співаємо революційних пісень. І все. Ну, ура, кричимо, знамена несемо, транспаранти. Ну, все як положено було. Всі радували, всі это, Ну, був ентузіазм, зараз цього нема.
Ностальгує за часами своєї молодості і Василина Андріївна. Каже, так як тоді люди вміли відзначати свято, зараз годі й сподіватися.
Кожна організація організовувала своїх людей, відзначали преміями, там, ну, в общем, хто що заробив.
А допоки одні мітингують, інші відпочивають, незмінно проводять свята на роботі правоохоронці. Насолоджуються першотравневим теплом і ні на що не скаржаться.
Така у нас служба, що ми постійно повинні бути на праці.
По-філософськи ставиться до необхідності працювати у вихідні і водій рейсового автобуса. А вам не образливо, що сьогодні свято, а ви на роботі?
Що зробиш? Така робота.
І що наступні три вихідні ви також будете працювати?
Ні, выходной будет.
Як ви збираєтеся провести ці дні?
С ребенком.
Ірина Гілюк, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.
Концертами та змаганнями черкащани відсвяткували перше травня у парку «Ювілейний». І дорослі, і діти змогли взяти участь в естафетах, випробувати себе, підкорюючи висоту, а ще насолодитися виступами талановитих містян, паркурчиків, співаків, танцюристів та спостерігати за роботою художників. Усе це бачила на власні очі Яна Лимаренко.
Водій дає сигнал, і рожевий паровозик рушає. Один із пасажирів цього рейсу – Захар. Для малюка це перша така поїздка. Його батьки говорять, на травневі свята у них у планах відвідати майже всі атракціони.
Ну, ми вже на човні там покаталися, ем, собаку поспостерігали, рибалку. Е, Ну, я думаю, що ще карусель за нами, е, майданчик. Я думаю, Захар скрізь встигне.
А атракціонів десятки. Це і гойдалки, і батути, і стрільба з рогатки м'якими іграшками. Містяни говорять, найголовніше у цьому святі – це дитяча радість.
Сміяться, ну голосно.
А доки діти розважалися, батьки могли послухати концерт, прогулятися парком або ж приєднатися до малечі на каруселі. У всіх грандіозні плани на день.
На яких атракціонах?
На самій великій качелі, потім на паровозі і гуляти в парку.
А ті, кого гойдалками та солодкою ватою не здивуєш, міг випробувати себе, підкорюючи натягнуту стропу. Черкащанка Ліна відважилась на цей екстрим вперше.
Да, адреналин вообще шикарно. Я не скажу, что не страшно, страшно, но хочется. Самое тяжелое – это вот тут впервые подняться, а дальше уже оно как-то идет само по себе.
Поруч із розвагами прилавок із хендмейдом. Тут патріотичні дрібнички, стрічки та браслети. Майстрині говорять, травневі свята потрібно українізувати.
Я разом з черкаськими майстринями ми підготували такі от патріотичні поробки.
Е, Сьогодні ми відходимо від таких от комуністичних поглядів, ідей. Як ви бачите, це все жовто-синього кольору, маки, такі от етномотиви.
Проте травневі свята сьогодні подобаються не всім. Старше покоління згадує паради двадцятирічної давності і констатує: нині нема грандіозності та піднесеності. День, присвячений святій праці, перетворився на привід поїхати на дачу посадити картоплю.
Виходили на паради м, організовано всіми підприємствами, колективами ну, в, это, второго мая виходили на майовки, люди віддихали. Ну, а зараз що? Зараз люди в основному, як це праздник, хто празднує, а хто на городах.
Містяни говорять, важко святкувати, коли в державі війна. Раніше гаслом травневих свят був мир, труд, май, а сьогодні черкащани просто бажають найголовнішого – миру.
Здоров'я, благополуччя, щоб у нас був мир, щоб оця краса була і радість в душі во всіх вас, щоб улыбка з вуст не уходила.
Яна Вимаренко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.
Черкаські школярі долучилися до всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». Протягом двох годин понад півсотні дітей із тридцять четвертої та восьмої шкіл Черкас прибирали територію Соснівського лісу. У такий спосіб педагоги прагнуть з малечку навчити підростаюче покоління берегти природу.
Люди відпочивають, а навіть не, не прибирають за собою сміття.
Пластиковий посуд, папір, а ще безліч пляшок на галявинах, де нещодавно відпочивали черкащани, сила-силенна сміття.
Я не сподівалася, що стільки багато буде сміття. Сміття є навіть там, де не можна пролізти. Я не знаю, як там люди <laughs> відпочивають.
Восьмикласник Ілля цей ліс прибирає не вперше. Нещодавно із батьками та друзями він уже збирав сміття на території Соснівки. Тепер показує гідний приклад одноліткам.
Наше становище в країні з лісами, багато бруду, сміття. Я хочу, щоб в нашому місті, в нашому лісі було чисто та гарно.
Зберегти ліс та подбати про навколишнє середовище. З такою метою прийшла прибирати ліс десятикласниця Ліза. Дівчина наголошує, відповідальність починається з себе. Тож вони вирішили зробити перший крок і показати приклад іншим.
Вот за полчаса мы насобирали такую кучу мусора. Больше всего и чаще всего попадаются бутылки. Ну, потому что, наверное, люди отдыхают, оставляют бутылки. И вот практически весь мусор состоит из бутылок, ну, там бумажки всякие.
Соснівський ліс прибирають регулярно, розповідає помічник лісничого Дахнівського лісництва комунального підприємства «Черкаси лісгосп» Станіслав Левицький. Він зауважує, черкасці за собою прибирають надто рідко, тож навести лад на всій території вони не в змозі. Допомогу школярів прийняли охоче.
Якщо людина, дитина прибере, то вже сама вона не буде смітити, розумієте? Вона прибирає, зараз відчуває, ну, якби, як сказати, не то що образу на тих, хто засмітив цей ліс. І тому, я думаю, вони будуть більш відповідально себе поводити в лісі вже і розповідати своїм друзям, знайомим, ну а в майбутньому своїм дітям.
Такі акції допомагають не лише облагородити територію, а й виховують почуття відповідальності у підростаючого покоління, переконана вчителька біології тридцять четвертої школи Черкас Ольга Санжарівська.
По-перше, збереження лісу. Ми проводили заняття в школі по цьому питанню. Значить, діти навчи-, вчилися, як потрібно поводитися в лісі, яких потрібно дотримуватись правил і як взагалі зберігати цей ліс.
Дві години в сосновому лісі не пройшли даремно. Школярі і ліс прибрали, і задоволення отримали. Кажуть, віднині такою справою займатимуться частіше і знайомих закликатимуть. Ніна Волощук, В'ячеслав Ромодан, Черкаська служба новин.
Не забувати про культуру відпочинку на природі закликають черкащан лісівники. Наголошують, пожежі у лісі у більшості випадків виникають з вини відпочивальників. Причиною лиха може стати викинутий недопалок або неналежним чином організований пікнік. Особливо це актуально під час першотравневих свят.
Будьте дуже обережні, тому що, я говорю, за хвилини, години можна знищити роботу цілих поколінь. Тому якщо ви розводите вогнище, хоч зараз це і не можна цього робити, то вже, будь ласка, ви загасіть після себе, щоб не виникла лісова пожежа.
Кліщі атакують з першим теплом, вони починають полювати на людей і тварин. Ці кровососи небезпечні тим, що їхні укуси можуть викликати у людини вірусний енцефаліт чи хворобу Лайма. До міської інфекційної лікарні Черкас цього року вже звернулося двоє постраждалих від цих паразитів. Більше новин знає Юлія Порпленко.
Вирішили відпочити на природі? Будьте готові, що ви під прицілом кровососів. З квітня по жовтень період активного полювання кліщів. Вони всюди – у траві, в кущах, на деревах і навіть на городах і садках. Відтак, після прогулянок слід ретельно оглядати своє тіло, а батькам звертати особливу увагу на дітей.
Конечно, может быть, в волосистой части головы. Они могут заползать, и мы все это должны тоже посмотреть.
Головку нужно смотреть всю.
Да, да, посмотреть все, вот волосики развязать, конечно, тут, и посмотреть всю головушку с тем, чтобы, если вдруг э, попал все-таки туда и в волосах зацепился, ему чуть-чуть сосаться.
Не всі кліщі переносять інфекції, проте є й ті, що спричиняють енцефаліт чи хворобу Лайма. Недуги вражають головний мозок і нервову систему. Як наслідок – висока температура, блювота, втрата свідомості. Якщо не надати медичну допомогу, можлива смерть.
По диагностике, э, значит, делаются анализы. Э, Сейчас есть, в общем-то, достаточно много различных частных лабораторий, которые анализы эти проводят. А лечение единое для всех, антибактериальная терапия, вот, в зависимости от проявлений.
И практически э, это приводит к хорошему результату в первой стадии заболевания. В дальнейшем это уже будет сложнее лечить.
Тож, якщо знайшли на шкірі кліща і не можете самотужки його знешкодити, не зволікайте із візитом до лікаря. Нерідко жертвами кліщів стають тварини. Частіше страждають від них собаки. Кліщі – переносники піроплазмозу, недуги, яка здатна за короткий час вбити найміцнішого чотирилапого друга. Захистити тварину можна каплями, спреями, ошийниками, але не слід й нехтувати обстеженням тварини після кожної прогулянки, наголошує зоозахисниця Ольга Абукаре.
Вы становитесь к ней лицом и по чуть-чуть начинаете вот так, сантиметр за сантиметром, осматривать внимательно собаку. Очень обрати, обратите внимание за ушами, зоны за ушами, вот здесь вот, под мышками, там, где собака не может сама дотянуться и снять клеща.
Перша ознака захворювання від інфікованого кліща – це поганий настрій улюбленця і відмова від їжі. Ветеринари радять відразу звертатись до спеціалістів.
Клещ вытягивается, вы отделяете зону, тут находится клещ. Против часовой стрелки, не бойтесь. Просто выкручиваете его, все, пальчиками. Паразит может развиваться в крови после укуса клеща до трех недель. Поэтому вы наблюдаете. Если вы сразу побежите к врачу, как только сняли клеща, еще не видно будет в крови паразита.
Прості правила рятують життя. Одягайтесь відповідно на прогулянки, обов'язково прикривайте голову та не забувайте про огляд. Юлія Порпленко, Олександр Таран, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Польові телефони, апаратура наземної та авіарозвідки часів Другої світової, а ще довоєнна і післявоєнна цивільна радіотехніка, виготовлена на заводах Львова, Харкова, Дніпропетровська, Києва та у інших столицях цієї індустрії у колишньому Союзі. Усі ці діючі експонати з історії вітчизняного і не лише вітчизняного радіопрому можна побачити до дев'ятого травня в обласному художньому музеї. Виставка приурочена до Дня перемоги, а відбулася вона завдяки черкаському радіолюбителю і колекціонеру Володимиру Вотінову.
Діапазони в їх у нас тоді обрубали. двадцять п'ять саме було, було саме, саме коротковолновий діапазон двадцять п'ять метрів, а в їх було до, до одинадцяти метрів.
Смакують характеристики раритетної німецької радіоли «Сименс» радіолюбителі зі Сміли. Їх здатні оцінити лише справжні знавці. У колекції Володимира Вотінова таких експонатів сотні.
Это все наша история. А вот это конкретно история Украины, то, что она выпускала. Причем здесь не все, потому что я все просто не мог выст-, привести, не потому что не мог привести, а потому что негде выставлять. Негде просто выставлять все, что можно показать. Вот.
Э, Ну, вот это вот наша украинская история. Мы потеряли, э, ну, громадный, пот- у нас огромный потенциал был м, радиопрома в Украине. Сейчас ноль, ничего нет. Вот что сохранил я, все, больше нигде вы не увидите.
Багаторазовий світовий національний рекордсмен лисятник Володимир Григорович, який вже розміняв восьмий десяток, присвятив улюбленій справі все життя. Захопився радіо ще в дитинстві, а колекціонуванням радіотехніки займається чверть віку. Нині, аби обладнати повноцінну експозицію його зібрання, і півтисячі квадратних метрів не вистачить, зауважує радіолюбитель.
И чтобы что-то выделить, это как, что, кто лучше, папа или мама? Нельзя. Тут много уникальных приемников, но вот даже вот эти детекторные приемники, это тоже редкость. Люди сейчас не знают, что это такое. Репродукторы вот те. Это было главное радио во вс- во всей стране. Слушали репродуктор.
Каже, в цій тематичній експозиції представив лише частину зібраної і любовно відреставрованої радіоапаратури, яку зберігає вдома. Зізнається, все, що має, не рахував, але загалом набереться майже дві тисячі експонатів. Це не лише приймачі, кожен з яких працює, а й історичні документи, видання, які висвітлюють історію розвитку радіо. Неважливо, за скільки придбане, тут усе цінне й унікальне, вважає Вотінов. Його колекція поповнюється і сьогодні, а як нею розпорядитися, ще не вирішив.
Даже не знаю. Видимо, придется распродавать, потому что передавать государству, они говорят: ну давай принеси, мы тут табличку поставим, что это твое. Ну все. А и потом растащат, и все. И, вс- и, конец, это однозначно.
Станіслав Шемет, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Черкаські податківці підбили підсумки конкурсу «Податки очима дітей». Малеча у творчій формі демонструвала, як вона розуміє необхідність сплачувати податки. Змагалися юні обдарування у двох номінаціях – художні та літературні твори. У конкурсі взяли участь кілька десятків маленьких черкащан. Захід проходить за підтримки Державної фіскальної служби України уже десять років.
Тут молоко, і це молоко як гроші, освіта, лікарня, наука і культура.
Дев'ятирічна Віка уявляє сплату податків у вигляді корови, молоко якої живить усі сфери життя. Назвала роботу «Я податки сплатила, Україну збагатила».
Молоко, як ми платимо налоги, всі освіту, за школу, за лікарню.
Дитячі малюнки, дитяче прочитання дорослих питань. Тут і безтурботне дитинство, і забезпечена старість. Також учасники змагалися в номінації «Літературні твори». Так світ побачили вірші про процвітання України завдяки добросовісній сплаті податків та казки про звірят, які уникали платежів і постраждали від цього.
Вірш в мене про значущість податків, куди вони надходять і навіщо взагалі їх платити. Бо податки для країни – зерня злагоди й добра. Якщо платиш ти їх чесно, вірний шлях собі обрав.
Змагання проходило у двох вікових категоріях – від дев'яти до одинадцяти років та від дванадцяти до п'ятнадцяти. А оцінювало молоді таланти журі у складі черкаських митців. Вони від робіт у захваті.
Кожний раз я ну, насправді дивуюся тому дитячому баченню. Ви знаєте, тому що так, як бачить світ дитина, жоден художник його не побачить, бо вже з віком, з часом людина втрачає свої такі безпосередні бачення світу.
Наша країна повинна процвітати. Тому кожна людина повинна сплачувати податки. Бо вони для країни як вітрила для вітрильника. От вітрила для вітрильника і одразу підкупає. Це вже художній текст, це вже молодець.
Цим конкурсом організатори прагнуть донести до дітей у формі творчого змагання важливість оподаткування, щоб у майбутньому українці добросовісно сплачували всі необхідні збори до державної казни та допомагали збагачувати Україну.
Наше підростаюче покоління не лише дуже талановите, але і свідоме та відповідальне. Творчі роботи, які ви представили цьогорічний конкурс, свідчать не лише про наш, про ваші таланти, але і про те, що ви розумієте саму сутність податків та їх необхідність для існування держави.
Переможцями у номінації «Художні твори» стала Вікторія Мамтєєва та Вірстова Аріна. Авторами найкращих літературних творів визнали Вікторію Глуханько та Мілену Пожарову. Ці роботи тепер змагатимуться на обласному рівні. Яна Лимаренко, Ірина Гілюк, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
І наразі це вся інформація. Більше новин у наступних випусках та на нашому сайті. Гарного вам вечора, приємних свят. Дякую, що з нами.
Мої вітання, Ч С Н Спорт в ефірі. І, як завжди, говоримо про останні здобутки наших атлетів у спортивній сфері. Федерація триатлону України оприлюднила список спортсменів, які потрапили до національної збірної. Документ розмістили на сайті федерації. Відтак, Олексій Сюткін у сезоні дві тисячі п'ятнадцять виступатиме за Черкаську область. Також до цього списку потрапив і Віктор Земцев. Результати цього спортсмена будуть розподілені між двома областями – Черкаською та Донецькою. До резерву чоловічої збірної потрапили ще двоє наших спортсменів – Максим Климович та Георгій Косов. У збірну жінок жодна із черкащанок не потрапила. Натомість Дар'я Фейченко внесена до списку кандидатів.
Черкаські студенти повернулись із дванадцятої всеукраїнської універсіади з дзюдо. Старт відбувся у Сумах, де за медалі боролося більше двохсот атлетів. Змагання стали одним із етапів відбору в національну студентську збірну. Головним трофеєм всеукраїнської універсіади була перепустка на всесвітню. Нашій землячці Анастасії Сапсай таки вдалося показати гідний рівень майстерності і відтак потрапити у число щасливчиків, які у липні поїдуть до Кореї. І вже там відстоюватимуть спортивну честь України. На два дні до Сум з'їхались найсильніші борці-студенти із вісімнадцяти областей України. Вони представляли п'ятдесят один виш і змагались у шістнадцяти вагових категоріях. Наш край представляли атлети із Черкас та Умані, проте старт виявився найвдалішим для Анастасії Сапсай. Вона виборола срібло у категорії плюс сімдесят вісім кілограмів та стала бронзовою призеркою у абсолютній категорії.
Анастасія Сапсай у нас відібралась на Всесвітню універсіаду, яка відбудеться в місті Дегу, Корея. При цьому вона показала пристойний результат, за якого, за який ні тренерам, ні тим паче мені було не то, що не соромно. Ми ходили з піднятими головами. Вона перемогла у своїй суперниці, в одній із зустрічі перемогла у суперниці, яка була п'ята на минулій Олімпіаді. Перше в своєму житті, чистим кидком, дуже красиво.
Черкаські сестри Курдюкови Євгенія та Олена боролися у категорії сорок вісім кілограмів. Обидві спортсменки привезли додому п'яті місця.
Перву зустріч я боролася з дуже сильною суперницею. Я її програла, другу зустріч я виграла, утішалася і виграла її, а третю зустріч не зібралася духовно і програла за п'яте місце. Моя сестра боролася дві зустрічі, програла першу також у сильної суперниці і програла за п'яте місце.
Студент Андрій Болобан також у рейтингу п'ятий серед спортсменів вагової категорії сто кілограмів.
Я боролся четыре встречи. Первую встречу попал на сильного спортсмена, мастера спорта международного класса. Планы, конечно, были посражаться, завоевать наилучшее место для себя. Много, конечно, играет роль, какие спортсмены приехали. Я с самого начала знал, что эти соревнования очень тяжелые и конкуренция будет бешеная на этих соревнованиях. Ну и готовился заранее, конечно.
Також у старті взяли участь черкаські дзюдоїсти В'ячеслав Зброй, Віталій Гребенюк, Владислав Пойда. До медалей вони також не дійшли. У підсумку дводенного старту Черкаський національний університет набрав двісті дев'ятнадцять очок і став другим у рейтингу навчальних закладів другої категорії. Уманський національний університет садівництва набрав сто двадцять сім очок у шостій категорії вишів. Юлія Порпленко, Олександр Швець, Ч С Н Спорт. Матчі черкаських мавп найвідвідуваніші серед усіх команд Суперліги. Такого висновку дійшли за допомогою статистики відвідин баскетбольних зустрічей. Відтак, у цьому сезоні статистика популярності матчів за участю черкаських мавп значно виросла у порівнянні з попередніми роками. Згідно даних клубу, у середньому кожен матч в Черкасах відвідало близько восьми сотень вболівальників.
Рекордною цифрою фанатів у Палаці спорту «Будівельник» цього сезону став матч регулярного чемпіонату між черкаськими «Мавпами» та «Дніпром» у рамках другого кола чемпіонату. Ця гра об'єднала тисячу сто п'ятдесят вболівальників. Із першого по тринадцяте травня у Черкасах стартує чемпіонат світу судномодельного спорту в класах радіокерованих яхт. Організатори змагань – Національна федерація судномоделізму та судномодельного спорту України. У перегонах випробують свої сили близько ста учасників з десяти країн світу, а саме України, Німеччини, Польщі, Австрії, Словаччини, Китаю, Угорщини та Росії. За збірну команду України виступають досвідчені спортсмени, більшість з них представники Черкаської області. До речі, двоє з наших спортсменів – майстри спорту міжнародного класу. Про це інформує прес-служба Черкаської міської ради. На цьому у нас поки що все. Команда Ч С Н Спорт бажає вам приємних вихідних. Не забувайте займатися спортом та активно відпочивати.